Слава Богу, дорога церква. До цього місця допоміг нам Господь. Бажаю читати місце Писання і роздумувати над тим, про що Бог нам обіцяє або обіцяв. І буду читати це Єремія 7 розділ з 3 вірша і нижче. Єремія 7 розділ з 3 вірша і нижче. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: поправте дороги свої і свої вчинки, і зроблю я, що ви житимете на цім місці. Не надійтесь собі на слова неправдиві, щоб казати: храм Господній, храм Господній, храм Господній отут. Бо якщо ви насправді поправите ваші дороги та ваші діла, якщо один одному будете справді чинити справедливе, не будете тиснути чужинця, сироту та вдову, не будете вилити невинної крові на місці цьому, і за іншими богами вслід не підете собі на біду, то зроблю, що ви пробуватимете на цім місці, у краю, що його дав я вашим батькам від віку на віки. Ось собі ви надієтесь на слова неправдиві, які не допоможуть. Чому будете ви красти, вбивати і перелюб чинити, і присягати фальшиво, і ходити, кадити Ваалові, і ходити за іншими богами, яких ви не знаєте, а потім ви прийдете і станете перед обличчям моїм у цім домі, що зветься ім'ям моїм, і скажете: урятовані ми, щоб чинити гидоти всі ці. До цього місця можете займати місця. Зачитавши цей відрізок тексту, можливо, хтось подумав, що те, що тут сказано, воно не стосується мене, або зовсім не стосується сьогодні нас, як дітей Божих, як церкви Ісуса Христа. Але, читаючи це місце Писання, я хочу, щоб ми могли зануритись у своє життя, в своє серце, і щоб Дух Святий, Він сьогодні працював над нами, і ми дали місце для того, щоб Бог, Він говорив до нас, де ми сьогодні є на такові. І тут перелічилося те, що не подобається Господу, або те, що стоїть на заваді того, щоб Господь Він виконав свою обіцянку. І сьогодні у кожного із нас можуть стояти на заваді ті чи інші риси нашого характеру для того, щоб Господь Він працював у нас, серед нас або через нас. І хочеться, щоб ми могли дійсно поставити своє серце на той рентген, яким є Слово Господнє, і дізнатися, що то є, що може стояти завадою до того, щоб Господь Він сьогодні був присутній у моєму житті, у моєму серці, у моєму домі. І тут перелічувалось багато тих справ, які пророк Єремія, він говорив, що вони не подобались Господу, але сьогодні ми можемо себе переглянути, можливо, у нашому серці десь, можливо, якась заздрість, якісь образи, якісь непорозуміння один між одним. І ідучи в дім Господній, ми можемо не мати мир один із одним, але ми хочемо, щоб Господь Він говорив до нас, можемо ставати разом на коліна, але не відчувати тої сили Господньої сьогодні, тут, на цьому місці. І Слово Господнє, Він говорить, що ті обіцянки, які Він говорив, тут через Єремія, Він говорить, щоб ми не обманювалися, щоб ми прийшли в дім Господній і говорили, що от я в домі Господньому, Бог мене зберіг, і себе цим потішати. Хай Господь нам допоможе, щоб ми могли бути пильними тими дітьми Божими, які досліджують себе в повноті Слова Господнього, що є неприємне для Нього, і дійсно ми могли бути урятовані Його волею, Його силою, яка може нас рятувати від тої загибелі, яку ми можемо наслідувати, якщо ми не будемо досліджувати Слово Господнє, якщо ми не будемо пильнувати, будемо себе просто обманювати тим, що ми є діти спасенні, прийняли водне хрещення, давали якісь обіцянки, але якось так поступово та любов, вона може охолоджуватись в нас, і якось себе цим потішати, але читаючи це місце Писання, воно нас застерігає, щоб ми не були обманутими, щоб ми могли себе настановляти і збодряти тим, що Господь Він хоче сьогодні, щоб ми пильнували. Як першого дня, коли ми заключили з Ним заповіт, і як сьогодні, що ми кожного дня стояли на сторожі свого серця. І я бажаю ще зачитати таке місце Писання, коли Господь, Він дав обіцянку одній з людині, і Він цю обіцянку виконав, хоча була непроста ситуація. Ви знаєте, сьогодні люди, вони готові зачепитися за любу обіцянку, лиш би почути щось приємне для себе, щоб заспокоїти себе. І буквально вчора ми з Богданом заїжджали там до одної жіночки, передавали деяку передачу. І так щось мимоволі зайшла мова про останні події, які відбулися в Chernivtsi. І я щось так сказав їй, що не переживайте, все буде добре, не будуть сьогодні стріляти вночі, буде все добре. Ми так щось далі почали спілкуватися, і вже, як ми мали від'їжджати, вона питає, ну що, справді ви кажете, що не будуть стріляти? Не будуть вже вибухи? Я кажу, якщо будемо молитися, просити Божої охорони, то не буде. Ви знаєте, сьогодні люди, вони готові вчепитися за любу соломинку, лиш би отримати цю якусь надію, той спокій. Сьогодні у нас є гарна можливість для того, щоб дати цю надію людям, які оточують нас в нашому місті, оцю надію на Ісуса Христа, що Він сьогодні є реальний, що Він сьогодні може почути нас.
Але разом із цим ми можемо показати, що нам, як дітям Божим, або нам, як народу України, є що поправити в нашому житті. Є що потрібно відкинути, щоб Господь, Він дійсно міг виконати свою обіцянку сповна, щоб ми могли піднімати оті справді чисті руки до неба і взивати про допомогу, про охорону, і тоді Господь Він буде захищати, буде оберігати. І я бажаю зачитати, це буде Перше Царів, 17 розділ з 5 вірша. Це трошки довший текст, але щоб ми могли зрозуміти, це історія про Іллю і ту вдову. І він вийшов і зробив за Господнім словом, і пішов, і осівся при потоці Керіті, що напроти Йордану. А круки приносили йому хліба та м'яса вранці, і хліба та м'яса ввечері, а з потоку він пив. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу. І було Господнє слово до нього, говорячи: «Устань і йди до Сарепти Сидонської, і осядеш там. Ось я наказав там одній вдові, щоб годувала тебе». Він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води та до посудини, і я нап'юся». І пішла вона взяти, а він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені ще й шматок хліба у свою руку». Та й відказала вона: «Як живий Господь, Бог твій, не маю я колача, а тільки повну пригорщу борошна і дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю дві полінці дров і піду і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми, і помремо». І сказав до неї: «Не бійся, піди, зроби за словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім, бо так сказав Господь Бог Ізраїлю. Дзюбок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом Іллі. І їла вона, і він та її дім довгі дні. Дзюмок муки не скінчився і не забракло у горняті олії за словом Господа, що говорив через Іллю. Зачитавши цей текст, ми можемо зрозуміти ситуацію, яка відбувалася на той час. Не було дощу, голод, засуха. І оця вдова, вона вже на останніх оцих надіях пішла, щоб зібрати ті посох, ті деревцята, щоб спекти той калачик. І мені чомусь так прийшло на думку, що Бог, Він не посилає надміру нашої віри випробувань. Ви знаєте, вже, можливо, та людина у нас і подумала, ось я ще оце з'їм і все. Вона вже готова була залишити своє життя, готова була попрощатися зі своїм сином. Але в останній момент, коли залишилось зовсім на один раз, щоб прийняти, скуштувати ту їжу, приходить пророк Господній і дає їй обіцянку, за яку вона справді вхопилася за ту соломинку і повірила, що в цих словах, які сказав Ілля, є сила, і була не обманана, була дійсно вдячна Господу, щоб він вислухав її молитви. Я впевнений, що вона не раз взивала до Господа і просила, щоб Бог її почув. І Бог послав їй пророка. І для нас це як гарний приклад, що сьогодні, можливо, коли люди вони стривожені, обтяжені, коли вже, можливо, нема сил, можливо, якісь переживання в домі, переживання фінансові, з роботою, і вже не знаємо, до кого йти, куди звертатися. У нас є той, який знає, коли саме потрібно послати ту допомогу. І він знає, наскільки сильна наша віра, бо ми можемо понести ці страждання, випробування. Він пошле тоді свого Духа Утішителя, пішле тих людей, які зможуть допомогти, чи фізично, чи духовно потішити. Сьогодні нам потрібно, як оцій вдові, просто взяти і віддати, можливо, те останнє, що в нас залишилось, те, за що ми так тримались, те, на що ми, можливо, складали свою надію, щоб ми могли понести до ніг Ісуса Христа і віддати оце все, що я маю. Господи, я довіряюсь Тобі, нехай Твоя обіцянка, вона буде виконана в моєму житті. І читаючи ці місця Писання, я також хотів би звернути нашу увагу на те, що Господь, Він обіцяє, але ставить умови для того, щоб була виконана Його обіцянка. І також ми минулої неділі були свідками того, як наші брати, сестри, вони заключали оцей завіт, оцей контракт з Господом, можна сказати, давали обіцянку, що вони будуть йому служити. І Еклезіаст у 5 розділі він говорить: коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього немає вподобання до нерозумних, а що ти обітуєш, сповни. Якщо ми свого часу також обіцяли Господу, що ми будемо служити Йому всім своїм серцем, але десь, можливо, ми трошки злегковажили, десь наша любов, вона охолола, десь ми підзабули те, що ми обіцяли, то Господь, Він нас прирівнює до нерозумних. І хай ми будемо обачними і не уподоблювалися до тих нерозумних, і щоб ми могли берегти своє життя, щоб Господь, Він мав щире бажання нас благословляти і виконувати ці обіцянки, які Він дає сьогодні до нас. І тут говориться, якщо ти обітуєш, то сповни. Нехай в нашому житті завжди буде те бажання, ота сила та віра, щоб ми могли надіятись на нашого Господа. І також те, що ми обіцяли або обіцяємо. Завжди люди, коли якась тривога, вони схильні обіцяти: Господи, якщо ти мене спасеш, якщо ти мене витягнеш. Ми не раз чуємо свідчення наших військових, коли була критична ситуація, вони дають якусь обіцянку. Якщо ти є, якщо ти чуєш, то тоді люди дають обіцянку, що я то зроблю, то зроблю. Сьогодні саме у нас, можливо, немає якихось таких критичних ситуацій, але сьогодні хочеться, щоб ми могли обіцяти Господу, що ми будемо йому служити вірою і правдою, що ми хочемо чути Його голос, що ми будемо допевнятися, що є приємне для Нього, щоб Він міг виконувати ці обіцянки, які Він обіцяв нашим предкам, обіцяв нам. Но раз ми також чули обіцянки, які Господь, можливо, говорив для кожного із нас. Але Він ставив умову, що якщо ти будеш вірний, якщо ти зробиш те і те, якщо будеш перебувати в Слові, то Господь Він буде виконувати те у нашому житті. Хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми могли бути тими мудрими братами і сестрами, Його церквою, яка виконує те, що обіцяла йому. А Він неодмінно виконає те, що Він обіцяв нам. Амінь. Хай Господь нам в цьому допоможе.